Всім добрий вечір. У нас сьогодні сімнадцяте січня двадцять четвертого року, Запоріжжя. І я ходила в А Т Б. Сума моєї покупки триста двадцять дев'ять гривень сімдесят чотири копійки. Що я тут купила сьогодні? Желатин швидко розчинний харчовий і ку-, двадцять п'ять грам, е, мрія. І коштує він зараз двадцять два дев'яносто. Купила сосиски індичі з індика польські. Дуже смачні вони. двісті п'ятнадцять грамів тут і коштують вони п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Кетчуп. Ось такий королівський смак. Ніколи не брала його, ну, вирішила. Тут чотириста грамів, ціна така вроді приваблива, двадцять три гривни п'ятдесят копійок. Е, пиво Велкоповіцький козел, м, пів літри коштує два, е, ді-, дев'ятнадцять дев'яносто. Лаваш, лаваш вірменський, Ілона, це лаваш, коштує він сьогодні чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Купила мандарини Муркот, Туреччина, непогані, я той раз купляла. Кіло коштує п'ятдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок, ну, п'ятдесят вісім кілограм. Тут шістсот грамів на тридцять чотири гривні шістдесят п'ять копійок. Лимон. Ось такий лимон Майер першого гатунку. Е, лимон заважив сто дванадцять грам. Кілограм коштує тридцять сім дев'яносто п'ять, ну, тридцять вісім гривень. Ось такий дуже ароматний. Коштує такий лимон чотири гривні двадцять п'ять копійочок один. Буряки. Буряки сьогодні у нас коштують шістнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кіло. Два заважили на шістсот тридцять чотири грами і заплатила я за них десять гривень сімдесят одна копійка. Груша. Груша киргизька зимня. Дуже це добрий, гарний, смачний, е, сорт. Вона така тверда, завжди вона тверда, але коли полежить, така сочна, ароматна.
Так, ця груша, це другий гатунок і коштує тридцять сім дев'яносто п'ять. Тут кіло триста на сорок дев'ять гривень тридцять чотири копійки. Печиво. Печиво це американо, мені воно дуже подобається. Смачне, тут двісті грамів його. І коштує двадцять дев'ять сорок, але по карточці знижка там є невелика і коштує він двадцять сім дев'яносто три. Сир кисломолочний, український. Сьогодні була на нього знижка триста п'ятдесят грамів. І коштує сир п'ятдесят два дев'яносто, по карточці дві гривні шістдесят чотири копійки знижка. І заплатила я за нього п'ятдесят гривень двадцять шість копійок. Все. Оце в мене всі покупки. триста двадцять дев'ять сімдесят чотири копійки. Я сьогодні за це все заплатила. Бажаю вам гарних покупок, а саме головне – мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі. Будьте живі, здорові. На все добре. Пока-пока.